Some people keep wondering, some people
Світ навколо чарівний, чудовий. Він зустрічає нас, нове покоління, молодь Мелітопольської гімназії номер дев'ять. Ми незвичайні гімназисти, бо навчаємося в закладі з художньо-естетичним спрямуванням. Ми відкриті для творчості. Ми відкриті для нових знань.
I'm falling out to the stream. Let the music guide me, 'cause now I feel everything for the first time. It's such a beautiful, beautiful life. When every day is made of you and I. Oh, just close your eyes and we could dance the night forever.
Є мрія!
Спільна мрія! Одна на всіх!
Одна на всіх!
Хто це зітхає?
Це я, головний комп'ютер.
Ти що, знову зламався? Чи підчепив новий комп'ютерний вірус?
Ні, сумно мені, сумно. І дуже шкода, учні та вчителі приходять до нас, потребують нашої підтримки. А чим ми, старі, немічні, можемо їм допомогти? Діти жадають нового, свіжого, сучасного, а ми ледве дихаємо.
Мені не тільки сумно, але й соромно перед дітьми. Ти бачив, які в них сучасні гаджети, планшети, айфони, смартфони. Ми в порівнянні з ними релікти, динозаври.
Швидше, діти, не запізнюйтесь, у вас сьогодні перший урок інформатики.
Ой, де це ми? Мабуть, у музеї? Мабуть, переплутали розклад. У нас повинна бути інформатика, а зараз, мабуть, урок історії.
Та нам відомо, що все це може бути ще краще.
Інтерактивна дошка – гнучкий інструмент, що поєднує в собі простоту звичайної маркерної дошки з можливостями комп'ютера.
Ми знаємо, що все може бути і так.
Планшети дуже зручні у своєму застосуванні, вони вміщують у собі дуже багато корисної інформації та книжок, що дозволяє спростити шкільне життя та удосконалити.
Але дійсність така, що на один комп'ютер припадає тридцять вісім учнів.
А ще може бути так.
За статистикою, вісімдесят відсотків учнів закінчують школу із порушенням осанки та викривленням хребта.
'Cause now I feel everything for the first time. It's such a beautiful, beautiful life. When every day is made of you and I. Oh, just close your eyes.
Ми хочемо йти в ногу з майбутнім.
І стати конкурентноспроможними.
В інформаційному світі!
Ми молоді! Ми вміємо мріяти і вірити.
Ми віримо в те,
що мрії здійснюються!